Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас середа, 23 квітня. Я вам пропоную глянути найважливіші новини, які в першу чергу стосуються України. Перед тим, як розпочати, я вас традиційно, звичайно ж, попрошу поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати. Звичайно ж, писати, звідки ви дивитеся, ваші зауваження, побажання, це все вітається, звичайно, і діліться нашою розмовою. Найважливіше, сьогодні 23 квітня, це означає, що в Лондоні відбудеться другий раунд перемовин Сполучені Штати Америки, Європа та Україна. Нагадаю вам, перший раунд відбувся в Парижі. І тоді держсекретар Марко Рубіо сказав, що він передав інформацію європейцям і українцям, передав певні побажання, як Трамп бачить мир. Ну і на сьогоднішній день вже несеться величезна кількість засобів масової інформації, передають, що і як хочуть американці, і мало там є позитивного для України. Ну, почну з того, що Telegraph, Axios, Financial Times, плюс-мінус, посилаючись на свої інсайти, кажуть одне і те ж саме. США проситимуть України, пропонуватимуть, хтось з цих ЗМІ каже, пропонуватимуть, хтось каже, хтось вимагатиме визнання Криму російським і подальші умови. Давайте все проговоримо з вами, проаналізуємо, куди все рухається. Отже, Axios пише наступне. США підготували останню пропозицію і вийдуть із переговорів, якщо сторони не погодяться. Що Росія отримає за пропозицію Трампа? Де юре визнання Сполученими Штатами Америки російського контролю в Криму. Де-факто визнання окупації Росією майже всієї Луганської області та окупованих частин Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Обіцянка, що Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. У тексті цьому зазначається, як посилається Axios на свої джерела, що Україна може стати частиною Європейського Союзу. Зняття санкцій, запроваджених ще з 2014 року, посилення економічної співпраці зі Сполученими Штатами Америки, зокрема в енергетичному та промислових секторах. Тобто це все, що пропонується з боку США для Росії, для Путіна, для вбивць. Що Україна отримає за пропозицію Трампа? Надійні гарантії безпеки, що включають спеціальну групу європейських країн та потенційно також однодумців неєвропейських країн. Документ розпливчатий, пишуть, щодо того, як функціонуватиме ця миротворча операція, і не згадує жодної участі Сполучених Штатів Америки. Ви розумієте, що такі от гарантії, вони є в лапках, нічого конкретного, ніяких обіцянок від США тієї країни, яка в 94-му році підписувала Будапештський меморандум, ще раз вам на цьому заакцентую.
Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої Росією. Далі, безперешкодний прохід річки Дніпро, яка протікає вздовж лінії фронту в деяких частинах південної України. Далі, каже Axios, заговорили про компенсацію та допомогу у відбудові України, хоча в документі, знову ж таки, немає нічого чіткого вказаного, звідки надходитиме це фінансування, хто кому відшкодовуватиме і де ці кошти шукатимуться. Щодо Запорізької атомної електростанції, найбільший об'єкт атомний в Європі, вважатиметься, на думку США, що це українська територія, але експлуатуватиметься Сполученими Штатами Америки. Електроенергія постачатиметься як Україні, так і Росії. У документі згадується угода між США та Україною щодо мінералів, наших рідкоземельних ресурсів. І, за словами Трампа, вже в четвер завтра вона має бути підписана. Але, очевидно, нічого не буде підписано. Більше того, мало ймовірно, що ця зустріч сьогодні взагалі в Лондоні відбудеться. Про це все дочекатися, детально розповім. Навколо цієї зустрічі. Це я вам навів, що пише Axios. Вчора Financial Times писало подібну сценарій розвитку подій. Мовляв, США в Лондоні сьогодні запропонують ряд вимог і нібито навіть, що якщо визнають США Крим російським, Путін готовий не рухатися далі Запорізькою, Херсонською, Луганською та Донецькими областями, тобто далі їх захоплювати, те, що він вніс собі в Конституцію. Згодом ці слова спростував речник Путіна Пєсков. Ну, якщо чесно, от давайте з вами подумаємо. Диктатор Путін вніс в свою конституцію наші регіони. Що він тепер має, типу, вийти сказати, давайте назад голосувати, це на нашій території, це мало ймовірно виглядає, тому саме ці пункти про нерухання і не просування в чотирьох наших областях в окупаційної армії, я не вірю особисто, що на таке Путін погодиться, цей диктатор. Більше того, начебто готові заморозити бої по лінії бойового зіткнення, але знову ж таки, якщо і це буде правдою, на це не погодиться Україна, я так розумію, це буде фактично, як ми з вами говорили, Мінськ-3, і це буде, власне, замороження і змога для росіян накопичити сили, зробити переформатування, перегрупування і з новими силами, з новими потугами наступати через місяць, через 3 місяці, півроку, а рік, це суті не міняє, це дає велику змогу росіянам. Останні повідомлення, які вже лунають, по-перше, в Лондоні Україна буде говорити про 30 днів повномасштабного припинення вогню і ігноруватиме пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо Криму, щодо ЗАЕС, щодо невходження в НАТО, але про це зараз ще згадаємо з вами. І на фоні цього вчора з'явилася інформація від інсайдів, а сьогодні, верніше від Левіт, речниця Білого дому сказала, що Марко Рубіо не буде на зустрічі в Лондоні, в Парижі він був, Стіва Віткофа не буде на зустрічі в Лондоні, в Парижі він був, буде лише представник Трампа по Україні Кіт Келлог. І ми розуміємо, що ця зустріч набуває технічного характеру, тобто Кіт Келлог летить до Лондона, аби вислухати, запропонувати нові білодомівські умови цього овального кабінету, ніяких рішень не приймати і слухати, що скажуть європейці і що скаже Україна. Відповідно, на фоні цього тепер ми розуміємо, що в Парижі Марко Рубіо передав бачення мирного плану з боку Трампа, і аби підсилити тиск на Україну, після цього він відразу, як йшов на борт свого літака, відлітаючи з Парижу, сказав, якщо, мовляв, сторони не будуть рухатися, то Сполучені Штати Америки вийдуть з переговорного процесу. Ну і справді, Рубіо не буде. До речі, про це сьогодні вже акцентують інші видання. Той самий Axios пише, чому не буде Рубіо. Тому що він знає, що Володимир Зеленський не погодиться на ті умови, які запропоновані з боку Сполучених Штатів Америки. Це в першу чергу визнання Криму російським. Ну і зайвий раз говорити, ми з вами про це проговорили, що це в разі такого нереалістичного сценарію, те, що хоче Трамп і його божевільна голова, це ламає фундамент будь-яких міжнародних норм, будь-яких міжнародних домовленостей. В такому випадку будь-яка країна планети зможе захопити частину іншої держави, і вона буде розуміти, що через прецедент визнання Криму, так, ми моделюємо ситуацію, їй за це нічого не буде. Це абсолютно неприйнятно. Це в корінь фундаментально є неправильний підхід. Ну, але ми ще не раз з вами говорили, що Трамп і його оточення – це є гопники. Ну і, власне, у цьому ключі Індепендент, до речі, пише, що США їдуть до Лондона, аби пред'явити ультиматум. От Axios пише, що Кіт Келлог вислухати пропозиції, мовляв. Індепендент пише, що буде ультиматум, і на фоні цього ультиматуму, відповідно, США будуть мати підґрунтя, аби вийти з перемовного процесу. Остання новина від Sky News, що очільники Міністерства закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини та України відклали заплановану зустріч в Лондоні. Переговори відбудуться між чиновниками. Повідомляється, що від України поїде тільки глава МЗС нашого, це є Сибіга, який проведе зустріч з британським колегою Леммі. Нагадаю, що з боку України мав бути Міністр оборони Рустам Умєров, глава Офісу президента Андрій Єрмак, ну і, власне, пан Сібіга. Тепер летить тільки Сібіга. Очевидно, бачимо, що переговорний процес і другий раунд переговорів зривається. Наголошу чому? Тому що Україна не буде навіть брати до уваги, до розмов те, що пропонують Сполучені Штати Америки. Власне, вчора Володимир Зеленський провів прес-конференцію. Це такий логічний, дуже правильний крок, тому що ми ж розуміємо, що Україну не дуже хочуть слухати в овальному кабінеті, в Білому домі. І кожен раз, а в Парижі це було під час фактично паризької зустрічі, цього разу вже перед зустрічю в Лондоні, Володимир Зеленський робить брифінг, аби світ почув позицію України, бо інакше не можна почути, бо інакше США не слухають. Так от, серед іншого, Володимир Зеленський там згадав про вихід США з переговорного процесу. Вихід Америки з перемовин між Україною та Росією, а також призупинення американської допомоги для нашої країни було б не дуже добрим сигналом, каже Володимир Зеленський. На брифінгу, відповідаючи на запитання з приводу того, що Трамп заявив, що готовий узяти паузу, якщо Росія та Україна не зможуть найближчим часом домовитись про врегулювання війни. Цитуємо нашого президента. Ми б дуже не хотіли, щоб Америка виходила з цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, і про життя. В принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера для України, бо ми є стратегічними партнерами. За його словами, це було б недоцільно в той момент, коли Північна Корея, яка абсолютно відкрита стала союзником Росії, поставляє снаряди, якими Москва обстрілює Україну, коли китайські військові вже воюють в Україні, коли Іран відкрито є ворогом США. Цитуємо далі Володимира Зеленського. У них складні відносини, гірші, ніж складні. Вони реально геополітичні вороги в цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки. Як можна, скажімо так, не допомагати Україні або ставити це під питання? Ми є союзниками. Росія є історичним ворогом з американцями. Передусім. Президент України вважає, що в такій ситуації це був би небезпечний момент. Мені здається, каже Володимир Зеленський, не дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже сподіваємось, що президент Трамп буде підтримувати Україну і тиснути на Росію. І ми дуже в це віримо. Ну, власне, бачимо, що є ризик виходу Сполучених Штатів Америки. Україна робить дуже хороші кроки. Я вам нагадаю, в інформаційний простір було дуже добре розкручено взяття в полон китайців. Більше того, Україна вже викликала посла Китаю, аби розповісти, проговорити, чому китайці воюють на боці Росії. Також передати, як казав Володимир Зеленський, усі дані наших спецслужб. Відповідно, що Китай постачає і снаряди, і порох Росії, і навіть має відношення до заводів, підприємств військового характеру на території Російської Федерації. Бачимо, це рух, аби показати Білому дому, що от є Китай, ворог, ми не на боці і ми не вагаємося бути з Китаєм, бути з Азією, з іншими країнами. Ми готові боротися проти Китаю разом зі Сполученими Штатами Америки. Також основні тези, які висловив Володимир Зеленський на цій прес-конференції. Україна не визнає юридичної окупації Криму. Якщо Росія припинить вогонь, Україна готова сідати, розмовляти і переходити до наступних кроків з припинення вогню. Зеленський, до речі, летить на похорони до Ватикану Папа Римського, там буде також і Трамп, і сподівається, очевидно, з ним зустрітись. Також Володимир Зеленський сказав, що Україна поки що не отримала офіційних пропозицій щодо обміну чи відмови від територій. А дуже важливе, Володимир Зеленський сказав, що ніхто, окрім країн НАТО, не має права накладати вето на вступ України до Альянсу. Це також і відповідь тому, що речник Пєсков Путіна сказав, що ми дуже вітаємо США, що вони не хочуть бачити Україну в Північно-Атлантичному альянсі. Так от Зеленський сказав, що не Росія вирішувати, тому що вона не член НАТО, вона агресор. Ну і більше того, Володимир Зеленський задався правильним запитанням. А що Україна отримає натомість? З гарантії, якщо раптом ми погодимося не йти в Північно-Атлантичний альянс. Що тоді? Хто дасть нам якісь безпекові запевненості, що в нас буде чим відбивати Росію і чим не давати змогу їй нападати? І хто буде в цьому допомагати? Тому що в 2008 році в Бухаресті, так, і минулого року на ювілейному саміті в Вашингтоні було проголошено, що Україна безповоротньо йде в Північно-Атлантичний альянс. Ну, власне, також Володимир Зеленський відкинув пропозицію з інсайдів, тих, що сказано про Запорізьку атомну електростанцію, що, мовляв, вона буде під Сполученими Штатами Америки. Наш президент так і сказав, при всій повазі до Сполучених Штатів Америки, але без України Запорізька атомна електростанція працювати не зможе. І це факт, це не будемо вдаватися зараз в деталі про як охолоджувати реактори, що вони можуть охолоджуватись лише за участю України, тобто це нереалістично. Ну і, власне, згадав Володимир Зеленський також про підписання угоди рідкоземельної. Наразі тривають юридичні консультації, каже Володимир Зеленський, і інформації щодо підписання угоди немає. Нагадаю вам, що підписали лише меморандум. Тобто це говорити, домовились підписом про угоду, аби говорити про угоду, не більше. Україна готова продовжити комунікації через різні канали з приводу співпраці Росії та Китаю. Ну і, власне, як в світі реагують на те, що робить Трамп, Сполучені Штати Америки. Колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки Альберт Гор Порівняв адміністрацію Дональда Трампа, знаєте з чим? З нацистською Німеччиною. Про це повідомляє Політіко. І справді воно десь так виглядає. Він каже наступне, виступаючи на заході в Сан-Франциско. Гор сказав наступне, що адміністрація Трампа намагається створити свою власну, бажану для себе версію реальності, тобто паралельну реальність для досягнення своїх таких масштабних цілей. Так само, каже Гор, Альберт Гор, робила нацистська Німеччина, нацисти в 30-х, 40-х роках, коли будували альтернативну реальність, те, що, до речі, робить і Росія. Більше того, кілька днів тому ірландський політик сказав, що йому відносини Путіна і Трампа нагадують, власне, відносини і контакти Сталіна і Гітлера в Другій світовій війні. Це нагадаю вам і пакт Молотова-Ріббентропа, не нападати одна на одну країну, там були таємні домовленості поділити Польщу і таке подібне. До речі, дуже виглядає так, що теж якісь є підкилимні домовленості Трампа і Путіна. Тому що, дивіться, на перемовини в Лондон лише летів Кіт Келлог, ну зараз вже кажуть, що взагалі їх не буде, Марко Рубіо не летить. Стів Віткофф, який спецпредставником Трампа по Близькому Сходу і по всіх ключових питаннях на планеті Земля, вже завтра має бути в Росії, говорити з Путіним. Тобто до нас на переговори з Україною і Європою відправляються технічні кандидати, які нічого не вирішують. Більше того, Марко Рубіо – це та людина, яка відповідає за зовнішню політику США, а його також не буде. Фактично, це є кидок, фактично, це є не повага до сторін перемовин. Ну, як я вже казав, очевидно, в Британії зустрінуться лише представники Міністерства закордонних справ України, Британії, Німеччини та Франції. Ну і, власне, про Китай я вам сказав. Також хочу сказати, що Європа стоїть таким металевим стержнем на боці України. Очільниця дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас вважає, що Сполучені Штати Америки не використовують всі свої інструменти і важелі, аби тиснути на Росію. Про це вона сказала в інтерв'ю Associated Press. Ну і справді, якби хоч щось би зробили Сполучені Штати Америки, хоч би десь натиснули, вони мають змогу. Ніхто не каже, що це було повально для Росії, російської економіки, але зробити вони б точно це могли. Також хочу вам сказати про наступне, що вчора, до речі, про Марко Рубіо ще згадаю, Кая Каллас також згадала про Крим. Глава дипломатії Європейського Союзу сказала наступне, що ніколи Європа не визнає Крим російський. Це абсолютно неприпустимо. Каллас також вважає, що з боку США було б помилкою розглядати визнання окупованого півострову України російським. Тоді Росія чітко отримає те, що хоче, заявила вона. Вона також наголосила, що Європейський Союз своєю чергою ніколи не піде на цей злочинний крок визнавати окупацію з 2014 року. До речі, Марко Рубіо Левіт, до речі, сказала, чому Марко Рубіо не буде в Лондоні, тому що його графіки не співпадають. Я вам нагадаю, що саме такими були слова Марко Рубіо, коли от, власне, глава дипломатії Європейського Союзу, яка якраз була в Сполучених Штатах Америки, мала зустрітися з Марко Рубіо. Здавалось би, що може бути очевидним? Очільник зовнішніх контактів ЄС, очільник зовнішньої політики США мають зустрітися. Але тоді Марко Рубіо сказав, що в нього графіки не співпадають. Бачимо дзеркальна шаблонна відповідь з боку США. До речі, в Кремлі не знайомі зі змістом мирного плану Дональда Трампа. Про це заявив Дмитрій Пєсков. Він зазначив, що ніхто не бачив його, але також зазначив Пєсков, що Україна начебто має скасувати рішення РНБО про неможливість контактів України з Путіним, аби говорити як мінімум про небиття по цивільній інфраструктурі. Бачимо, Путін перепросився і хоче говорити тепер з Україною. А ще в січні, нагадаю вам, казав, що в нас нелегітимний взагалі політичне керівництво і взагалі немає тут про що з ким говорити. Ну і, власне, знаєте, я хотів ще вам нагадати, що попри це 51-й арсенал ГРАУ вчора був, можливо, і атакований. Це на північ і на північний схід від Москви. Настільки детонував цей склад, і кажуть очевидці, що на сьогодні там повністю все зруйновано, все здетоновано. Лише наведу вам цифри, що там фактично перебуває 105 тисяч тонн боєприпасів. В сховищах там є артснаряди і різного роду ракети до систем залпового вогню, комплексів ЗРК С-300, також тактичні ракети до точки У. Це все вибухає і кажуть, що цей 51-й арсенал ГРАУ вже не буде придатний, не буде що там брати, а це дуже відчутний удар по змогам Росії воювати. На завершення, знаєте, хочу з вами прокомунікувати наступне. По-перше, начебто військові наші кажуть, що Росія до 9 травня хоче дійти до адмінкордону з Донецька до Дніпропетровська, межі між цими нашими областями, аби заявити потім про те, що вони завершують СВО і починають антитерористичну операцію, так, на території України. Ну, те, що вони заявляли, до речі, і в Курському напрямку. Про такі плани кажуть і самі полонені Росії, російські в нашому полоні. Найважливіше, хочу на завершення згадати Арестовича. Ви ж прекрасно всі його знаєте, і в одному з ефірів, чому я його згадую? Бо його багато хто дивиться, підтримка в Україні в нього мізерна, але дивляться, знову ж таки, дуже багато і йдуть під його вплив. Що відомо наступне, що він в одному з останніх ефірів запропонував, що Україна насправді має віддати ці 4 області і Крим Росії, аби згодом не втратити 6, а то й 8 регіонів України. От я дивлюся там на перегляди, Арестовича дуже багато дивляться, не знаю, правда, звідки, але нібито із України. Що ви про це думаєте загалом? Чи варто його слухати, чи взагалі брати до уваги інформацію, яку несе оця от особа 2-3 неділі, а потім зеленка? Що ж, таке була основна інформація станом на 23 квітня. Середа, підписуйтесь, коментуйте, діліться, звичайно, нашою розмовою.